Ловити та продавати – зась. На Дніпропетровщині вже два тижні діє заборона для мисливців та продавців риб. Сталося це після того, як ворог атакував Каховську ГЕС. Аварія визвала загрозу екологічної катастрофи та масовий мор риб. Наразі для безпеки людей інспектори обласної О В А проводять спеціальні рейди на офіційних і стихійних ринках регіону. Відомо, що під час перевірок вже було виявлено три порушення у Синельниковському та Криворозькому районах.
За це складено було три протоколи по вісімдесят восьмій первій, де було вилучено понад шість кілограм живих водних біоресурсів. По області практично реалізації немає на сьогоднішній день. І рейди на сьогоднішній день будуть продовжуватися до закінчення тимчасово цієї екологічної цієї ситуації, яка є у нас в області і по других областях.
У свою чергу ми вирішили перевірити міські ринки Дніпра. Наш рейд ми почали з ринку під назвою «Байкал». Там ми побачили п'ять відкритих точок продажу свіжої та копченої риби. І хоч тут ми не знайшли річкових морепродуктів, документи на товар жоден продавець нам не надав.
А вам голову поморочить?
А нет, не голову. Нет, нам бы документы посмотреть.
Значит, идите туда и спрашивайте.
Ну, каких-то документов, чтобы хоть посмотреть, сейчас такая рыба, чтобы страшно ждать.
Такого не дают.
Вообще ничего нет?
Нет, тут такого вы на базаре не найдете.
Ага.
Она вся с одного места, потому что ее все берут у одного хозяина.
Угу. Там женщина рыбы.
По поводу чего документов?
Ну, у вас же есть сертификаты.
Сертификат. Мы к ним не относимся.
Как это сказали, к вам подойти?
Ну, именно мы тут фирму.
А тут еще один опт рыбы есть какой-то?
Отодвиньте. Осторожно, машина придавит вас.
Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, а э, мой вас есть какие-то документы или сертификаты посмотреть? Нет, ничего нет. Все на опт. А на оптом просто туда ходили, нам говорят, что там тоже нет ничего.
Ми побували ще на чотирьох ринках Дніпра – на Образцова, Воронцова, Нагорному та на Тополі. На жодному з них ми не знайшли точок з продажу риби, тож ми вирішили завітати до рибних магазинів, які знаходилися недалеко від ринків. Там з наданням документів проблем не було.
Ну, не с Каховки, не переживайте. У нас есть сертификат, если что.
Нет. А можно, просто извините, просто сейчас страшно, тут там можно посмотреть, пожалуйста?
Не, вообще не вопрос, вообще не вопрос, конечно. Сейчас.
Також ми побували на інспекції ринку «Озерка». Разом із заступником директора департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради Олександром Малишко перевірили, чи безпечно купувати рибу на головному ринку міста.
Систематично проводяться комісійні обстеження ринків міста.
З метою запобігання продажу риби, яка походить з території Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. І за результатами перевірки поки що жодного порушення виявлено не було.
Під час інспекції на озерці річкової риби знайдено не було. Продукти тут проходять строгу перевірку перед тим, як потрапити на прилавок, запевнила нас завідувачка торгової дільниці.
Відразу е, перевіряємо, які партії привозяться з документами, тільки це виставляється. І виставляється невеличка кількість продукції, е, крига є, і в морозильних камерах все. Так що все в порядку.
двадцать лет работаю на рыбе, никто не отравился. Все хорошо. И сама беру и ем. Так что все отлично. Пусть люди не боятся, идут спокойно покупают.
Однак пам'ятати про усвідомленість та безпеку важливо не лише продавцям, а й покупцям. Ми запитали у дніпрян, а чи купують вони рибу після ворожої атаки Каховської ГЕС і як саме це відбувається?
Як ви менше чи більше купуєте? Чи
Тільки м'ясо.
рибу не купуєте взагалі?
Я її не купував до цього.
Взагалі не купую, а дуже люблю рибу, особливо річкову.
А до цього?
Здається, так само. Я просто купую заморожену або в перевірених місцях.
Я дуже рідко можу собі дозволити купити, тому що вона дорожча, ніж м'ясо.
Інформованість та свідомість мешканців нашої області – головний інструмент у збереженні їхньої безпеки. Пам'ятайте, запитувати дозвільні документи на ринках і в магазинах на харчові продукти – це не вередування, а право кожного покупця, яке без перебільшень може врятувати ваше життя.